Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда, а події цього тижня були такими. Безпека життя. В столиці провели акцію, на якій вчили дітей, як поводитися з вогнем. Нагорода за чесність. Американському жебраку подарували 100 тисяч доларів за те, що він повернув загублені 40 тисяч. Музичні експерименти. У Донецьку шукали нові форми гармонії в співзвучних і сучасним зовнішнім простором. На Донеччині відсвяткували урочисту подію, а саме сторіччя існування громади адвентистів сьомого дня. За цей немалий проміжок часу згадати є багато чого. В основному віряни церкви розповідали, як нелегко було відстоювати свої релігійні переконання в часи радянського атеїзму. Однак, попри утиски влади та загрози ув'язнення, молитовний храм завжди був наповнений людьми, які любили Бога, згадують служителі. Чим зараз живе громада, дивіться у сюжеті.
У 1913 році трьохангельська вістка пролунала на теренах Донеччини. Так, в 2013 році свій сторічний ювілей святкує громада церкви адвентистів сьомого дня в селищі Новогнатівка. Спів церковного хору, інструментальна музика, щирі привітання служителів церкви. Навіть незважаючи на прохолодну погоду, тепла сімейна атмосфера зігріває серця.
Целое лето мы готовились к этому мероприятию. И сегодня мы собрались. Многие приехали родственники, потому что здесь история адвентизма очень интересна, которая связана с семьей пастора Кацеля Александра Георгиевича. Его сыновья, дети, проповедники, служители приехали из России, из Украины, с других мест и создали эту атмосферу семейственности этого праздника.
Павло Олександрович Кацель приїхав на урочистість із Волгограду. З радістю згадує свої дитячі роки, проведені зі своїми батьками на служінні.
Церковь для нас была домом, в котором мы воспитывались, в котором мы родились, жили, и весть Божья стала нашей. И в 18 лет я уже стал членом церкви. Самое главное для меня, что та церковь, которая меня воспитывала, Которая являлась колыбелью моей, она жива сегодня, она действует. И в таком небольшом селении она сегодня наполнена молодежью, детьми, а следовательно, имеет будущее.
В часи Радянського Союзу церква зазнавала утисків з боку влади, але й тут Господь допомагав своєму народу. Коли у великих містах віряни не мали змогу відвідувати молитовні будинки, в селі Новогнатівка храм ніколи не пустував.
Эта церковь никогда не закрывалась. Когда закрыли молитвенный дом в Донецке, в других промышленных городах, в сельской местности, он был, были богослужения.
Громада у селищі є однією з найстарших в Донецькій області. Керівник церкви адвентистів сьомого дня в східному регіоні Олексій Ісаков ділиться, що це свято має важливе значення для церкви в цілому, бо протягом 100 років Господь вів і оберігав її.
Писание говорит: помни, помни весь путь, которым тебя вел Господь. И сегодня, глядя на историю этой церкви, мы вспоминаем историю пути, которым Господь вел свою церковь. И 100 лет – это памятник Божьей любви.
Незважаючи на свій вік і пережиті нелегкі роки, у громаді велика кількість молоді та дітей. Церква дійсно жива і молода. Віряни славлять Бога і чекають на ще більш урочисту подію – другий прихід Ісуса Христа. Микита Ісаков, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Вогонь друг людини доти, доки та вміє правильно з ним поводитись. Так в столиці провели акцію «Зробимо життя безпечним». Під час заходу на дітей чекали конкурсна програма, огляд бойового одягу рятувальників та аварійно-рятувального спорядження. Також бійці продемонстрували гасіння умовної пожежі та надання першої медичної допомоги при рятуванні людей. Наскільки був ефективним захід, покаже майбутнє. А поки що маленькі учасники впевнено говорять, що вже знають, яку професію оберуть у майбутньому.
Зробимо життя безпечним. З таким закликом у місті Києві провела акцію Державна служба України з надзвичайних ситуацій. В усіх бажаючих відвідувачів, а особливо школярів, була можливість прийняти участь у навчанні основам безпеки життя завдяки розважально-пізнавальній програмі. Тут під час конкурсів та вікторин столичні школярі демонстрували свої знання з основ безпеки життєдіяльності. Даний захід проводиться вже п'ятий рік поспіль.
Основною метою цього заходу є це перше, навчити дітей, як правильно поводитись в надзвичайній ситуації, їм показати, які наслідки можуть бути в разі виникнення надзвичайної ситуації, як діяти. Ну і саме головне, як зателефонувати в службу порятунку, щоб до тебе приїхали рятувальні підрозділи.
Учасники спостерігали, як працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідують пожежу різними засобами, ознайомлювалися з пожежними машинами, завдяки яким щодня Державна служба ліквідує наслідки автотранспортних пригод, цим самим рятуючи постраждалих людей.
Андрій Гуценко стверджує, що за останній час кількість нещасних випадків з дітьми значно зменшилась.
Завдяки нашим заходам загибелі дітей на пожежах міста Києва цьогоріч немає.
Після подібного заходу бажаючих стати героєм-пожежником побільшало.
Я сначала думал продавать мороженое, а потом передумал. И захотел стать пожарником.
А деякі після такої акції навіть мріють побувати на реальних надзвичайних ситуаціях.
Увидеться хочется, как они пожар тушат. Я, если честно, то этого никогда не видел.
Однак для того, щоб стати рятувальником, одного бажання замало.
Справжній рятувальник має володіти, по-перше, рішучістю, по-друге, холоднокровним, розсудливим розумом, ну, бути сміливим і рішучим.
Звичайно, для дітей це справжні пригоди, а рятувальники для них неначе казкові герої. Організатори дійства кажуть, що такі заходи корисні, тому що таким чином дитину виховують не тільки поважати чужу допомогу, а й робити добро самим.
Я навіть переконаний, впевнений, що дійсно деякі для себе приймуть рішення продовжити, так сказати, і вступити в наші лави і займатися рятувальною справою, яка почесна в нашому суспільстві. Тому ми бажаємо, щоб після цих заходів бажаючих було якомога більше. Дійсно, що ті люди, які вибрали своє життя на рятування людей, це дійсно благородна справа.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Через 5 років повітря на частині території Китаю має стати більш чистим і свіжим завдяки заходам уряду, спрямованим на боротьбу із забрудненням довкілля. Держрада КНР нещодавно оприлюднила план дії з цієї проблематики. До 2017 року концентрація зважених часток, що вдихатимуться діаметром 10 мікрон, має зменшитися як мінімум на 10% порівняно з минулим роком. Уряд визначив пріоритетними ряд регіонів, ситуація в яких найскладніша. Загалом до плану включено 338 міст. Досягти поставленої мети передбачається за рахунок посилення контролю за роботою підприємств, покарання злісних забрудників, впорядкування спалювання вугілля, що є основним енергоносієм у Китаї, та скорочення автомобільних викидів. За даними Міністерства довкілля КНР, на здійснення відповідних заходів планується залучити різними каналами близько 300 мільйонів доларів. Жебрак Глен Джеймс прославився на весь штат Массачусетс після того, як повернув у поліцію знайдений у торговельному центрі рюкзак, в якому лежала 41 тисяча доларів і паспорт на ім'я громадянина Китаю. Американці висловили бродязі своє захоплення майже на 100 тисяч доларів. Чоловік звернувся у поліцейську дільницю, щоб йому допомогли повернути власнику знайдений ним рюкзак з десятками тисяч доларів, яким в результаті виявився китайський студент, що приїхав у Штати в гості до друга.
Житель штату Віргінія Ітан Вітінгтон, натхненний вчинком бездомного, заснував у мережі фонд, в який всі бажаючі можуть перерахувати гроші на допомогу Джеймсу. На рахунку фонду вже є понад 100 тисяч доларів, які не пошкодували близько 4 тисяч американців. Творець фонду розраховує, що збір коштів можна буде припинити, коли сума досягне 250 тисяч. Після цього Джеймс зможе на зібрані гроші придбати житло. Як сказав сам Джеймс, навіть якби він і захотів збагатитися, то все одно не взяв би з рюкзака ні пені. «Я вірю в Бога і знаю, що він спостерігає за мною», – пояснив жебрак. На даний час бродяга живе у бостонському притулку для бездомних. Далі про те, ким пропрацював прем'єр-міністр Норвегії, скільки коштувала пляшка звичайної води добросердечному бізнесмену з Дубая та інше в короткому огляді. Комітет з регулювання ринку алкогольних напоїв і тютюнових виробів Туреччини видав розпорядження, яким зобов'язує виробників алкоголю інформувати покупців на кожній пляшці спиртного про шкоду її вмісту. Також на кожній етикетці має бути присутнім і попереджувальний напис «Алкоголь тобі не друг». При цьому етикетки на алкогольних напоях мають категорично і зрозуміло відрізнятися від лимонаду і мінералки. Ця вимога стосується і пива, що містить алкоголь, і безалкогольного. Виробникам алкогольних напоїв дали 10 місяців на те, щоб виготовити нові етикетки і замінити ними старі. Після цього усі пляшки зі спиртним, етикетки яких не відповідають новим вимогам, будуть вилучені з продажу на усій території України. Прем'єр-міністр Норвегії Енс Столтенберг провів один день інкогніто за кермом таксі в Осло, щоб поспілкуватися з виборцями. Про це очільник норвезького уряду сам повідомив журналістам. «Мені було важливо почути, що насправді думають люди», прокоментував свій вчинок Столтенберг. За словами прем'єра, він хотів поспілкуватися з простими норвежцями напередодні парламентських виборів, які відбудуться восени 2013 року. А таксі є одним з тих місць, де народ готовий поділитися своїми думками з найрізноманітніших питань. Плату за проїзд лжетаксист, який не сідав до цього за кермо протягом 8 років, з пасажирів не брав. Водночас деякі пасажири розкритикували манеру водіння прем'єр-міністра. В якийсь момент він переплутав педалі зчеплення і гальма. Бізнесмен із Дубая купив на аукціоні 1,5-літрову пляшку звичайної води за 2700 доларів, аби допомогти зібрати кошти на благодійність. Голова правління маркетингової і консалтингової компанії «EcoCube» став переможцем онлайн-аукціону і таким чином зробив чималий внесок у забезпечення якісної початкової освіти для дітей у країнах, що розвиваються. Тоні Юсеф переплатив за пляшку майже 6 тисяч разів, але він задоволений своєю покупкою, повідомляють ЗМІ. Не знаю, чи смакуватиме вода за близько 3 тисячі доларів інакше, пожартував бізнесмен. На його думку, це одна з найбільш коштовних пляшок води, що була коли-небудь продана у світі. Бізнесмен планує при нагоді пригостити коштовною водою працівників своєї компанії.
Ми в Дубаї маємо розваги, їжу, чисту воду, безпеку і добрі школи. Проте є місця у світі, де цього не вистачає. Тому це дуже добре, коли люди підтримують благодійні акції, сказав Тоні Юсеф. Ситуація зі свободою віросповідання в Україні за останній рік не змінилася, зазначається у щорічному звіті Державного департаменту США про свободу віросповідання в світі. Мова йде про те, що місцева влада вирішує майнові суперечки релігійної власності не на користь церков, а також спостерігаються труднощі при реєстрації нових релігійних громад в деяких регіонах України. В результаті релігійні об'єднання не можуть володіти власністю. Згадуються також скарги релігійних груп на бюрократичні перешкоди при оформленні українських віз релігійним діячам. Згідно з доповіддю Держпартаменту США, серйозною проблемою у багатьох розвинених країнах залишається антисемітизм. У Львові видавництво «Старого Лева» замість звичної дитячої літератури презентувало п'ятикнижжя автора Грицька Чубая. У нове видання увійшло 5 книг «Постать голосу», «Вертеп», «Відшукування причетного», «Плач Єремії» та «Світло і сповідь». Представлення книги пройшло у декілька етапів, заключним із яких був концерт-презентація у театрі імені Марії Заньковецької. Варто зазначити, що п'ятикнижжя виборола гран-прі на цьогорічному форумі видавців. Про те, як львів'яни люблять читати і не тільки, розповість Вікторія Михальчук.
Видавництво «Старого Лева» спеціалізується на дитячій літературі. Однак нещодавно було виключення – книга улюбленого поета не лише головного редактора видавництва, а й багатьох його працівників – п'ятикнижжя Грицька Чубая. Це видання готували близько року, друкували аж у Харкові. Якість не підвела, кажуть редактори видавництва.
Я думаю, що Грицько Чубай, він, по-перше, він заслуговував на таку книжку. По-друге, в цій книзі так багато його, так багато його присутності. І це двоє молодих людей, Андрій Лесів і Романа Романишин, котрі створювали дизайн книг, дуже, дуже добре відчули це і зуміли створити такий макет, який би містив якісь вкраплення з його книги, п'ятикнижжя, яку він створював своїми руками. Такий же ж тон, колір цієї книги. І лейтмотивом цього видання є така стрічка з друкованими на машинці літерами.
Насичена передмовою Костя Москальця, ілюстраціями Романа Романишина та листами переписки Олега Лишеги з Грицьком Чубаєм, книга «П'ятикнижжя» пройшла нелегкий шлях до рук читача. Разом з нею цю дорогу проходили люди, причетні до видання. Особливо багато зусиль приклала дочка Грицька Соломія.
Було багато відмов від різних видавництв. То ми не зразу прийшли до видавництва Старого Лева. Було багато зарізаних, зарубаних проєктів, таких щодо оформлення книжки. Ну, це така праця, це рік роботи такої моєї.
Наполегливої. Я шукала художників, дизайнерів, з багатьма говорила, розмовляла з видавництвом, багато переговорів, багато перечитаних договорів, умов.
Сама Соломія зізнається, що любить читати книги батька і дивується його майстерністю, адже більшість віршів у п'ятикнижжі написані ним у молодому віці, до 20 років.
Почала читати, розуміти в 16, а це моя поезія батька, це така розмова моя з татом. Оскільки тато помер, коли мені було 2,5 роки, я собі з ним періодично розмовляю.
У театрі Марії Заньковецької з уст друзів Грицька Чубая, Богдана Стельмаха, Олега Лишеги, Віктора Морозова та дружини Грицька Галини Чубай злітали історії з життя поета. Він розмовляв поважно, завжди мав останнє слово, розповідає Юрій Винничук. Олег Лишега додав про Грицька, що той мав талант збирати навколо себе різнокаліберних людей. Розповіді доповнили читання із кожної частини нової книги. Третю частину прочитав сам Грицько, увімкнули запис голосу поета. Родзинкою дійства став театр «Тіни й див». Гурти «Файно», «Фідель Тріо Квартет» та «Джалапіта» співали нові пісні, написані на слова Чубая. Також приєдналися до них Пікардійська терція, Віктор Морозов та Четвертий кут, Тарас Чубай із Плачем Єремії, які виконали музичні твори, слова яких взяті з п'ятикнижжя. Нагадаємо, що на форумі видавців цього року книга Грицька Чубая разом із книгами Мічіо Кайко «Фізика майбутнього» та Жан-Клода Маркаде Малевич виборола гран-прі конкурсу «Найкраща книга форуму 2013». Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Про музичні жанри, їхній вплив та музичні дослідження можна було дізнатися в Донецьку. Там організатори концерту «Ізофон» намагалися, як вони висловилися, примирити музичні експерименти з добротою, під якою всі розуміють класичне мистецтво. Наскільки їм це вдалося, дивіться далі.
Почути поєднання нових жанрів музики на незвичних музичних інструментах мали змогу жителі Донецька. На концерті «Ізофон», що відбувся на платформі культурних інновацій «Ізоляція», шукали нові форми гармонії, співзвучних із сучасним зовнішнім простором. У складі «Ізофона» представлені академічні композитори, що володіють вільним сучасним мисленням і в той же час мелодикою. Своєрідність музичних рішень досить неординарна. Організатори розповідають, що одна із основних ідей заходу – нести у цей світ те, чого людям так не вистачає – казку.
Вот этот корабль, который одновременно является бас-арфой. То есть этот инструмент создан специально для этого концерта. Он не имеет аналогов в мире, и это тоже какой-то поиск, какой-то шаг вперед к каким-то новым формам искусства, к новым формам, не знаю, даже коммуникации в какой-то степени, наверное.
Анна має вищу освіту класичної музики, однак в такому творчому перформансі з радістю бере участь.
Для меня это новый опыт, честно говоря. И, наверное, в принципе, такого вот варианта я еще не слышала. Соединения таких направлений. На самом деле мне безумно нравится и участвовать здесь.
Тяжко перерахувати численні переваги музики в одному реченні. Однак психологи застерігають, не слід забувати, що мелодія може край негативно вплинути на стан людини. Все залежить від того, що ви слухаєте.
Ну, вообще в современном искусстве достаточно много деструктивного. Мы в экспериментах зашли слишком далеко, на мой взгляд, по многим вопросам. И для меня как раз вот одна из задач — примирить эксперимент с той добротой, которую все обычно отсылают, подразумевают именно в классическом искусстве, выдержавшем уже много поколений и оставшимся ценностью.
Сучасна музика настільки різноманітна в своїх рішеннях, але не завжди корисна для людського сприйняття. Тож не нехтуйте тим, чим себе наповнювати, обирайте лише якісну музику, яка збагачує вас духовно. Микита Ісаков, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Слухайте хорошу музику, яка б надихала вас на добрі справи. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.